дев'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року із робочою поїздкою на Житомирщину завітав голова Верховної Ради України Володимир Литвин та разом із місцевими посадовцями, а саме головою Житомирської державної адміністрації Сергієм Рижуком та головою обласної ради Йосипом Запаловським, проводили ознайомлення населення з новою програмою.
Ми започаткували таку програму шістнадцять тринадцять. Це означає, що в області у нас тисяча шістсот тринадцять сіл. І обов'язково з допомогою земляка, голови Верховної Ради, при нашій ініціативі і з нашою доброю роботою в кожному селі і в одинадцятому році, і в дванадцятому році ми повинні якусь добру путь перейти. Починаючи від дороги, від освітлення, завершуючи газифікацією і іншими питаннями, і повернення сільськогосподарського виробництва, зайнятість людей, щоб наші діти не їздили десь там по світах, не поневірялися, а ви щоб не переживали, де вони там ризикують своїм життям і їздять роками.
Першим пунктом було відвідування Червоноармійської центральної районної лікарні, де можновладці ознайомились з ходом будівельних робіт третього корпусу стаціонару та поспілкувалися із медичними працівниками. Рік тому у оновленому медичному закладі уперше було запроваджено пересадку суглобів. Цей факт, за словами Володимира Литвина, засвідчив можливість того, що навіть на периферії можна мати чудову медицину, якщо є справжні фахівці. У них золоті руки, холодний розум і гаряче серце, підкреслив голова Верховної Ради. При цьому він пожалкував, що серед працюючих лікарів тридцять відсотків пенсіонерів, та запропонував, щоб в області був започаткований свій